Молдова, синій кут, Михайлов, Біла Церква.
У нас свисток, не гон. Ясно? Грали? Ще раз.
Не підпригуй. Все перешав, перешав. Через животик. Корпусом, корпусом через животик. Встречай.
Принимай удари.
Самі останні.
Знизу підніми.
Розвертається від тебе. Справа, справа, встречай. Справа через руку. Передня, передня. Корпусом, корпусом встречай. От хорошо, хорошо. Ти тут попрацював. Головою вниз.
Червоний кут. Опасно головою, вище голову.
Колотуха, знизу підніми.
Руки, руки чуть повище.
Знизу збоку.
Давай, давай, сюди. От хорошо.
Не тримати!
Влад, не приймай.
Маленький шаг назад і ще.
Ходь, спина!
Ручки, ручки на місці. Не запалюйся, не кидай. Давай, перший, перший. Через животик начни.
Не підходь до нього.
Ноги під тобою.
Не падай на нього. З дистанції бий, з дистанції бий. Держи, держи, отсюда кидай, сам кидай. Сам кидай.
Правий прямий, лівий збоку.
Справа чаще кидай.
Через углу. Дерни,
Справа, Колотуха.
Сюда працювати.
Дерни.
На дистанції працюй.
Влад, справа.
На цій дистанції.
Дерни його тут. Та не заталкуй. Удари чіткі бий. Отут справа.
Брек.
Там концовку, концовку вирвати. Концовку вирвати.
Стоп! Стоп!
Працюй на дистанції. Не підходь до нього.
Розріз, розріз.
Не назад, а в сторону.
Дерни, дерни його.
На один фланг, на другий фланг.
От, лівшу, лівшу.
Не стой перед ним.
Справа, справа, справа.
Не стій перед ним.
Не назад, а в сторону, Влад.
Не одним ударом, не одним ударом.
Влад, не піджимайся.
Стоп! Червоний кут. Борешся. Сам починай, Влад.
Вот твоя удар.
Що на ній працюй?
Ближче, ближче.
Дальше, справа.
Через уклончик, в праву сторону.
Держи, держи на нього.
Через уклончик.
Вот, так і працюй, да.
Через уклончик до нього.
Вот.
Вот тут, вот тут работай. Хорошо, ще ламай, ламай, ламай.
Тримати!
Не стой тільки перед ним.
Работай, работай ще.
Оп, в сторону пішов. Зараз. Опять оттуда, пробивай оттуда.
Печень, голова.
Не стій перед ним, а працюй.
Хорошо, хорошо. И сюда, ще. Вот тут, вот тут. Вот молодец.
Колотуха, не принимай.
Молодец, воно, воно.
По животі.
Де?
Влад, печень попробуй.
Дальня дистанція, Владик.
Перед ним, а працюй.
Дальня дистанція, боксируй.
Дистанцію, давай.
Піч...
Работай ближче, ближче через, через уклон.
Сам, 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 передня рука, ти чого ти?
Да, туда в разрез и начинай атаку. В разрез и начинай атаку.
Снизу збоку.
І отут не випускати. Не випускати, бо фізично.
Закрутив!
Давай, держи, держи.
Вот, вот, вот оно, да, не стой!
Ну і дальше.
Держи, а ти работай, держи, а ти работай.
Працюй! Оттуда працюй! Хорошо, ще працюй!
Ще на ньому.
Удар в сторону, удар!
Два прямих. Два прямих, Колотуха.
Отут, отут, отут.
Вот насос ничего!
Хорошо. Ще, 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 отут работай.
Рек!
Крутани, не, не ударяй!
Сразу!
Кидай, удар!
Концовочку поработай.
Скинув, закрутив і ударив!
Стоп! Не боремося обоє.
Давай. Пішов, пішов, пішов.
Не стой тільки, не стой перед ним!
Не стій на дистанції. Отам, отам.
Ну і до нього зразу.
І повторив, да, да!
Дьорни, дьорни, не кидайся. Ближче, ближче біля нього.
Оттуда, працюй, працюй, не стой!
От хорош, хорош. Ще. От хорош, ще.
Стоп! Стоп!
Молодець, молодець.
Синій, тримаєш.
Все, все так. Работай.
Дальня дистанція, Владик.
Дай, не стой!
Спиной, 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 спиной.
Дай, ударив!
До нього спиною. Хорош, ще, ще.
Ну, ще добав.
Вот тут работай, Роман.
Синій. Тримаєш. Владик, боковий прямий на себе.
Вище голову. Вадик, через, через обман удар, через обман.
Работай, работай, він зламався.
Конкретно бий, дернув, обманув і ударив.
Справа добав.
Спинкою, спинкою. Хорош! Ще, ще до нього.
Справа добав.
Працюй!
Хорош! І розвивати, розвивати отак. Не навалюйся ногами.
Рек! До нього сразу.
Що?
Дальше.
Не, не хапли.
Ще, ще, що ти? Оттуда бий!
Сам маєш работати. Спиною більше.
Ну і дальше ще раз два.
Ще!
Спиною работай. Рек!
Отут работай.
Стоп! Рек, крок назад. Зразу, Владик, зразу, раз, два.
Чи спиною, спиною до нього.
Ну?
Уклон, уклон.
Стоп! Синь, тримаєш. Останній. Владик, раз, два,
Давай, давай, ламай, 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 туди. Пішов, пішов,
Раз, два.
Подерж.
Ну і добав.
Хорош, хорош. Концовку.
Владик, концовочку.
Концовочку.
Давай, колотуха. Концовка. Давай, добавляй.
З рахунком два один перемога тайм-аут. Красний кут. Червоний, червоний.